Громадський рух «Чесно» ініціював сьогодні навчання для депутатів міської ради та обласної ради, тому що ходять такі чутки, що рух «Чесно» спеціально провокує депутатів і висвітлює тільки негативну інформацію про їхню роботу, про їхні пріоритети, які вони декларували перед виборцями, і пріоритети, які зараз вони виконують згідно своїх обов'язків. Для того, щоб зняти цю напругу між громадським рухом і депутатами, ми вирішили провести такі навчання, щоб показати, як правильно заповнюються декларації, щоб в подальшому у цих депутатів не було проблем з цими деклараціями. Громадським рухом «Чесно» такі навчання проводяться по всій Україні спільно з ПРООНом. І дані навчання будуть проходити також ще в інших обласних центрах та районних центрах. Дані декларації депутати повинні подати до 31 березня 2017 року за звітний період 2016 року. Для того, щоб не було цих проблем з заповненими деклараціями, ми зробили ці тренінги, щоб роз'яснити кандидатам, як вказуються приміщення, які зареєстровані на третіх осіб, коли вони мають в оренді, чи вказувати автомобілі, які були відчужені за довіреності, чи декларувати автомобілі і як декларувати, якщо вони куплені за довіреністю. І ці всі дані повинні бути представлені в декларації для того, щоб будь-який житель міг це перевірити. Громадським рухом «Чесно» буде здійснюватись моніторинг цих декларацій. Після закінчення строку подачі їх, тобто з 1 квітня, ми будемо робити аналіз.